Якщо брати теплогенеруючі потужності, то, в принципі, підготовка усіх об'єктів і мереж нашого теплоенерго становить вісімдесят вісім відсотків. Трошечки гіршою є картина щодо готовності житлових будинків, це шістдесят чотири відсотки від двох тисяч ста п'ятдесяти чотирьох будинків. От, і тут, властиво, що хотіло би наголосити, що е, підписання актів готовності – це той документ, який дає можливість Львівтеплоенерго подати теплоносій до будинку. Це є підтвердження того, що будинок підготовлений до роботи в осінньо-зимових періодах, що немає там витоків, інших якихось проблемних речей. Е, то по комунальних управляючих компаніях в нас дев'яносто шість відсотків готовності, а по О С Б Б тридцять один, по Ж Б К сорок три відсотки, то властиво хочу звернутися до керівників О С Б Б, Ж Б К, приватних управляючих компаній міста Львова, щоби своєчасно провести роботи, які потрібні, гідравлічне випробування, утеплення, інші речі, і підготувати акти готовності, подати їх на Львівтеплоенерго для того, щоби при початку опалювального сезону не було затримок з наданням тепла на ваші будинки.